Слава Господу Ісусу Христу! Ви знаєте, як Господь і апостоли звертаються до нас. Возлюблені, а я по-іншому не можу звернутися до вас. Привіт, мої возлюблені братики і сестрички. Можливо, ми з кимось із вами знайомі. Можливо, хтось підписаний на мене. Мені дуже приємно. Ви знаєте, що я вийшов сюди саме із цією книгою, яка мене завжди оберігала. І ця книга стала моєю справжньою зброєю. Де б я не був, в мене завжди вона присутня була зі мною. Навіть тоді, коли її фізично зі мною не було. Вона була зі мною ось тут. Зігрівала мене тоді, коли було холодно. Зігрівала тоді, коли не було що їсти, підкріплювала, втішала. Бо через неї говорить наш Батько Небесний. Ви знаєте, що, мабуть, одне із перших відео, яких я записав був, це було адресовано своїми побратимами. Я раніше воював, був добровольцем, був в теробороні, зараз в Збройних силах України, але вже не як солдат, а як воїн Христовий. Недавно в мене було рукоположення, я прийняв сан священника Православної церкви України. Дякую, друзі. Слухайте, що зараз заплачу. Це найприємніше почуття, яке може просто бути в цьому всесвіті. Тому тоді, коли ти знайшов свій шлях, і ти знаєш, що він істинно правильний, і ти можеш сіяти зерно, щоб воно проростало, проростало в серцях і давало плід, величезний плід. І зараз, як ніколи, моїм побратимам потрібна молитва, підтримка. І апостоли кажуть, апостол Павло каже, бачучи життя ваших наставників, наслідуйте їх. Я просто не міг відмовитися від цього величезного подарунку від Господа, коли мені запропонували. Також дуже влучно з цієї книги Господь промовляє до нас. Тоді, коли Петро підійшов і каже: «Вчителю, Отий не ходить з нами, але твоїм ім'ям виганяє бісів. Що мій Христос сказав? Облишу. Бо хто не проти вас, той за вас. І ось саме сьогодні дякую вам велике за запрошення. Ми разом об'єдналися. Міжконфесійна молитва за Україну. І це круто, друзі. Тому що хто не проти нас, той за нас. Весь всесвіт нам це показав. Знаєте що? Я просто, повинен зачитати. Все нормально, нормально. Я сильний. Друзі мої, це взагалі просто ідеально для всіх наших воїнів і для всіх справжніх воїнів нашого Батька Небесного Ісуса Христа. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь, твій Бог, буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Ви уявіть, що нам каже Господь скрізь. Будеш переходити через ріки, не потопишся. Будеш йти через вогонь, не опалишся. І якщо вам потрібні ще якісь докази, як невіруючим Хомі, подивіться на мене. На людину, яка, по-справжньому, та я не можу сказати, що зараз живу істинно, бо хотілося б краще. <laughs> Душевно я маю на увазі. І чистіше. Господь за півроку проявив таку велику милість стосовно мене. Тут мене задавити потрібно, тому що, як в 50-му псалмі, мій гріх постійно переді мною. Коли наші побратими будуть повертатися, буде ротація. Величезне прохання, будь ласка, обігрійте їх так своєю любов'ю, прийміть їх, будь ласка, в свої теплі обійми і прошу вас величезне, не запитуйте, чи вбивали, чи не вбивали. Бо це складно. І тоді, коли насправді Господь очистить вже їх, вони самі розкажуть. Не запитуйте, чи боявся. Побоявся. Бо знаєте, що інколи допускаєш своє серце. Вибачте, я довго балакаю. Бо я ще молодий, як то кажуть. Інколи Господь допускає так, щоб в наше серце прийшов Сатана, так як і його спокушав він 40 днів. Але тільки Господу Богу поклоняємось і тільки Йому одному служимо. Мої возлюблені, скільки хотів всього сказати, вийшов і... Ні, не забув. Та ви що, тут все воно... Я зараз прошу вас, мої братики і сестрички, підіграти мені трішки, добренько. Ви знаєте, що кожен із нас прославляє Господа по-своєму. Цар Давид прославляв на псалтирі, яку я просто обожнюю читати псалтир. Це книга, яка підтримувала моїх побратимів тоді, коли дійсно було складно. Я пам'ятаю, колись один коментар написали були. Моя одна із самих перших моїх проповідей була не в православній церкві із Амвона, не на сцені, ніде, а з БТРа. З автоматом і з БТРом, і із маслом, яким я помазував хлопців, ми йшли в бій. Жодного не втратив. Жодного, жодного. Нехай прославиться ім'я нашого Батька по всій землі, по всій землі. Ви прославляєте Його на струнах. Ми прославляємо Його в піснях. А я хочу, Батько, прославити Тебе цим прекрасним псалмом. Якщо хочете, можете піднятися, можете сидіти, як вам завгодно, мої рідні. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господові: «Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію». Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим, адже ти сказав: «Господь мій притулок, Всевишнього ти зробив своєю фортецею».
Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою, наступиш на лева й змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Амінь. Брати, в гімні любові апостол Павло каже, що якщо я знаю і розмовляю навіть ангельськими мовами, якщо я віддам себе на все спалення, роздам все, що в мене є, але любові не маю, то я ніщо. Ще скажу одну фразу і одну цитату із Святої книги і піду. Скільки разів потрібно прощати брату, коли згрішить проти мене? 7 разів? Ні, кажу тобі, 7 разів по 70 разів. Але якщо покається. Сама велика проблема в тому, що ті брати названі, вони жодного разу не каються. І вони нам повинні бути вже як язичники. Я люблю всіх вас, мої хороші. Дякую вам за цю молитву. Обіймаю вас міцно-міцно, пригортаю до себе, хоч не фізично. Слава нашому Господу Ісусу Христу!